Тоді я беру свою одну сторіночку, шукаю себе. Так, мені потрібно знайти ось. Ось тут я. Так, неправильно, ось тут я. <laughs> На цій сторінці працює бот. Так. Тепер що я роблю? Пишу слово бонус. Так, добре. Зараз що я роблю? Зараз йду на сторінку. І дивлюся повідомлення. Прислали мені на слово бонус через 5 секунд. Чи не прислали? Обновили сторіночку, прислали. В Діректі відправлено повідомлення, що онлайн-професія, система просування, чат-боти, автоматизація, вітаю. Тобто, що ми бачимо? Тут наша перша помилка, яку ми можемо виправити. Якщо ми будемо вибирати ім'я, люди будуть ось так названі, тому краще без імені. Давайте не будемо випендрятися. <laughs> А мене звати Тетяна, рада нашому знайомству. Я власник курсу «Створювати для нулячих» або всі методи створення креативного візуалу, подарунок за підписку, один з базових уроків курсу ви отримаєте безкоштовно. Ви вже, напевно, добре знаєте, що Інстаграм – це соціальна мережа, яка любить очима. І я тисну «Забрати бонус». Скажіть, будь ласка, ви вже підписані на мій, десь загубила словечко. Тобто для чого потрібна така перевірка? Для того, щоб дивитися, де ви зробили помилки. Так, підписана. Вітаю, ви вже підписані на мій інстаграм. Щиро вдячна за довіру, забрати бонус. Все. Мені бонус видало без якихось проблем попередніх тих, тому що я підписана. Тепер що я роблю? Спробуємо варіант провірити, що я не підписана. Так, а ну чекайте. Спробуємо ще в повідомленні натиснути «Ні». Підпишіться на мій інстаграм просто зараз, щоб забрати свій бонус. Готово. Так, я підписана. Вітаю, ви вже підписані на мій інстаграм. Будь ласка, заберіть бонус. Так, тепер йдемо, відписуємося. Заходимо в повідомлення. Що робимо? Йдемо на цю. Скажіть, будь ласка, ви вже підписані на мій інстаграм? Так. На жаль, ви ще не підписані на мене. Будь ласка, зробіть це зараз. З радістю видам. Ні. Підпишіться, будь ласка, на інстаграм. Готово. Скажіть, ви підписані? Ні. Тобто тут мене вже знову ж таки заставляє йти підписатись. І що я роблю? Так, я підписана. Вітаю, ви вже підписані на мій інстаграм, щиро вдячна за довіру. Забрати бонус. Все. Тобто от така автоматизація, яка от зараз була показана, ви собі спокійно можете нею користуватися. Я постараюся зняти відео ще одне додаткове, щоб розказати, які ще є види вороночок, тобто, щоб їх розібрати, тому що їх дуже багато. Наприклад, ви продаєте в інстаграм інтернет-магазин, ви продаєте в інстаграмі, людинка написала ціну, ви можете там цілу ознакомительну якусь придумати сценарій, який допоможе людинці зрозуміти, який в інстаграм-магазин, чи ви підписані, чи ви не підписані, видати якийсь бонус. Це може бути видача чек-листів. Тобто, окремо я підготую документ, щоб ви кожен з вас зрозумів, яким сценарієм ви хочете працювати. Працюєте ви, наприклад, з тому, що, наприклад, ви ведете бізнес і ви запрошуєте в команду, так? Тобто це можуть бути тригери, ви зняли круте відео і написали там «Я хочу в команду», і запустився цілий бот, воронка, яка буде давати інформацію по вашому проекту. Так, як ви спілкуєтеся вживу, так ви спілкуєтеся з цими своїми підписниками через бот. Тобто це може бути засунута в бот-воронку ціла низка повідомлень, презентацій, дожимаючих повідомлень. Тобто від вашого лише креативу буде залежати дійсно, як все буде працювати і наскільки ваші воронки ці будуть допомагати вам приводити нових партнерів, продавати ваші продукти і так далі. Тобто ось так круто, все працює, мені дуже подобається. <laughs> Це один з варіантів цього шаблону сценарію, яким я користуюся, але в майбутньому планую, ну, креативити наповну, тому що це дуже крутий інструмент, і хочу як робити акцент на підписку на канал, як робити акцент на курси, так само хочу підключити на інших своїх аккаунтах, де я працюю з реферальними програмами, тобто щоб це була повноцінна презентація. Тобто, якщо у вас вже є готовий створений чат-бот, наприклад, який відкривається або від вашої компанії, або від мене, який ви створили, відкривається в Інстаграмі, ви ось цей самий видачу чек-листа, де ви даєте посиланнячко на видачу бонусу, що ви робите? Ви просто ставите посилання на той бот, і вашому підписнику, от ваш підписник попав в воронку, потрапив до вас в наступний бот, де ви даєте презентацію продукта, свого товару, себе, свого бізнесу, чи запрошуєте на вебінар, чи запрошуєте на презентацію. Тобто тут реально немає меж креативу. Тобто тут ви можете без кінця і краю продумовувати круті воронки. Ну, я ще добавлю в навчання, тобто самі основні воронки, це видача бонусу, видача чек-листа або видача ще одного чат-бота, тобто це все буде по пунктах в наступному пункті розказано. Ось покажу ще одну круту можливість. Тобто ми бачите, ви пам'ятаєте, ми писали слово бонус, і тут є наша відповідь, яку ми вже заздалегідь зробили через чат-бот. І це відповідь: щиро вдячна за вашу активність, ваш бонус в особистому повідомленні. Що це означає? Ось вам ще один креатив, ось вам ще одна можливість. Тобто ви інтернет-магазин, чи вам якусь треба миттєву інформацію дати людині, тобто навіть ціну на те ж саме платічко, так, ви виклали Reels, у вас є плаття, і ви навіть без якихось сторонніх додаткових чат-ботів, це може бути просто налаштована відповідь на слово ціна на певному, тому що в налаштуванні чат-боту ви можете вибрати певний свій Reels, пост, на якому за командою слово ціна, або можна зробити перелік, скільки коштує, тобто вибрати суміжні, тобто ці близькі по значенню слова, які може в пріорі сказати, запитати ваш клієнт майбутній потенційний, так, і ви вже дасте відповідь, тобто ви знаєте, що це платічко стоїть, там, наприклад, 740 гривень чи 1740 гривень, і тоді ви пишете: вдячна вам там за коментар, ціна речі стільки-то коштує, попередньо там оплата, предоплата, чи от ви можете дати основну таку інформацію, звільнитися, це буде швидко, це буде класно, тому що що ми робимо, що ми бачимо? Клієнти зараз, от всі люди, вони спішать, біжать, куди спішать. І коли ми затримуємо час відповіді в директ, коли ми, от я, наприклад, купляла на днях речі, так, і <laughs> що я зробила? Тобто я знайшла одну річ, потім в іншому інтернет-магазині знайшла ж ту саму річ, можна сказати, по одній тій самій ціні. І я написала і туди, і туди, і, звичайно, точніше, я написала в перший інтернет-магазин, мені одразу не відповіли, що я зробила, я пішла в інший інтернет-магазин, написала там і замовила там, де мені одразу відповіли. І так зливається майже більша половина зділок в вас, в ваших Магазинах і так далі. Чому? Тому що зараз важливо встигнути. І такі автоматизовані чат-боти, помічники, автоматизація, оця допомагає втримати клієнтів, тому що замовлять там, де їх обслужили швидше. Тому що, от, наприклад, в мене який принцип? Мене взяли в роботу, так, мені відповіли, я вже з людиною мала діалог, я не піду купити в іншої людини, так? І таким чином я через чат-боти, ви через чат-боти в Інстаграмі, через просте налаштування можете що зробити? Можете утримати цих клієнтів, щоб вони не пішли далі. Тому що ми в свій час теж в роботі, в русі, ми не можемо знаходитися на своїх сторінках 24/7, щоб як тільки там клієнтик написав, ми побігли йому давати ціну і опис і так далі своєї послуги. Тому от ці всі дії рутинні можна автоматизувати і плюс за рахунок цієї автоматизації утримати того самого клієнта, тому що от є якісь певні набуті в соціумі правила етикету, <laughs> на які ми звикли, це на автоматі. Тобто я вже почала з людиною спілкуватися, я вже не піду шукати інший інтернет-магазин, а куплю в цьому. От в такому форматі. Це дуже круто. Тому робіть висновки.